18 червня 2025 року у Корольовському суді Житомира відбулось чергове засідання суду у справі про вбивство Даниїла Бельченка та поранення Олексія Нечипоренка у Радомишлі. Підсудним в справі є Олександр Юрко та Віктор Ільченко. На засіданні суду був відсутній один із захисників Ільченка та потерпіла Каріна Бельченко, мама загиблої дитини. Під час засідання колегія суддів продовжила перегляд відео слідчих експериментів свідків. Наталія Лузан, свідок у справі, працює у психдиспансері, який знаходиться неподалік від місця події.
Прибігши сюди, ми звернули зразу всі увагу, що там таке щось таке незрозуміле твориться. Діти, коли я прибігла, то я побачила, ну, такі постаті, як на дітей невеликого зросту, були отак от, ну, за цією.
А куди ви показуєте? В напрямку якого на вас зараз?
Там, де пустка стоїть, як вам розказати, там, я не знаю, з нижньої вулиці, там, де пустка. Діти бігли отак от забору, це там, де забор, це сюди до нас ближче, бігли туди. А в цей час двох чоловік.
А скільки їх було? Дивіться, на той час ви сприймали, що це дійсно біжать діти, чи як це?
Ні, ми не знали, хто це. Ми взагалі думали, що це може якісь сепаратисти, правда. В цей час вибігали два мужчини в військовій формі, отут де дерево і отей, ну, сарай, що там таке знаходиться, вони бігли сюди. І потім так, ті туди побігли, а ці бігли так от сюди, ну, так от на город сюди цей забігли. Один з цих мужчин став військових, став на коліно і почав цілити, ну, стріляти туди.
А що ви кажете військові, що ви зрозуміли?
Військова форма була в них.
І в одного.
І в одного, і в другого, так.
Після перегляду відео зі слідчого експерименту Віталій Чаюн, адвокат Віктора Ільченка, каже, що Наталія Лузан, свідок, плутається у своїх показах.
Вона не ідентифікувала відповідно в перших двох особах, які перебігали за другий паркан, відповідно дітей. Особи, які перебували біля другого паркану, знаходились в позиції напівоберта або майже спиною до вікон психоневрологічного диспансеру. Тому, відповідно, працівники диспансеру не могли бачити ні чи є в людей, які в цій позиції знаходяться, будь-яка зброя. Так само вони не могли оцінити положення цієї зброї саме в той момент.
Адвокат потерпілого спростував інформацію Віталія Чаюна про плутані свідчення Наталії Лузан.
Свідок ні в чому не плутається. Вона пояснила так, як це побачила. Чітко свідок вказує, що в сторону тих осіб, які гналися за цими двома неповнолітніми дітьми, ніяких пострілів не робилося, ніякі предмети, навіть схожі на зброю, в сторону нападників не направлялися. З цього, очевидно, випливає, що загрози для тих, хто наздоганяв цих неповнолітніх потерпілих, не було ніякої небезпеки для цих осіб.
Також під час вивчення письмових доказів у суді переглянули відео слідчого експерименту за участі підсудного Олександра Юрка.
Я стоял вот тут, Ільченко сів на коліно і перезаряджав автомат. Перезарядивши автомат, я також сів на коліно, тоді він сказав, давай ще зробимо декілька пострілів. Він став перший, почав стріляти, далі.
А ви бачили, куди ви здійснювали постріл?
Я по стату стріляв.
А людей якихось бачив?
Людей я взагалі не бачив.
У всякому разі не вгору.
Не вгору.
Зрозумів, скільки Ільченко здійснив пострілів?
Скільки мені не знаю.
Ну, приблизно, якщо пам'ятаєте.
Та пострілів 2-3 так само можливо.
Також хочу зауважити, ваша честь, як було вказано, що мій підзахисний не бачив саме дітей, він бачив людей невисокого зросту. На слідчому експерименті був присутній конвой. На питання, якого зросту він бачив осіб, він вказав, ну, такого зросту, як конвой. Мій підзахисний не мав на меті стріляти саме у дітей. Так, він мав наказ, він в той момент вважав, що він захищає територію і кордони України. Що саме то були діти, йому було невідомо.
Я хочу сказати, що якби я дійсно знав, що там знаходяться цивільні, а тим більше неповнолітні хлопці, я би взагалі не зробив жодного пострілу. Я хочу звернутися до потерпілих і попросити в який раз вас вибачення. Це зараз максимально, що я можу вам зробити. Вибачте мене, будь ласка.
За словами Бориса Денисенка, адвоката потерпілого Олексія Нечипоренка, чоловіки, прибувши на місце, почали стріляти по дітям, не з'ясувавши обстановку, яка була на місці.
Прибувши на місце, вони не з'ясували, що відбувається, що це, хто там люди, які люди, чи ховають зброю, чи не ховають, чи загрози для Ільченка Юрка ніхто не створював, побігли, ну мало ли хто біжить. З'ясуйте спочатку.
За клопотанням прокурора Олександра Ваховського суд постановив продовжити запобіжний захід для підсудних Олександра Юрка та Віктора Ільченка на 60 днів.
Постановив клопотання прокурора задовольнити. Обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто до 16 серпня 2025 року включно, без права внесення застави. Клопотання прокурора продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту у визначений період доби обвинуваченому Ільченку задовольнити.
Нагадаємо, 7 березня 2022 року у Радомишлі стріляли у двох дітей, котрі гралися на подвір'ї будинку. 12-річний Даниїл Бельченко від отриманих поранень загинув. 10-річного Олексія Нечипоренка було поранено. За словами Каріни Бельченко, матері загиблої дитини, у дітей стріляли чоловіки у камуфляжному одязі. 28 липня 2022 року Корольовський суд Житомира розпочав розгляд справи. Вероніка Гасанова, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.